З початку повномасштабного вторгнення в херсонського КОРДу стало набагато більше роботи. Ми почали виконувати завдання, які раніше нам були непритаманні. Наші бійці працюють з F P V-дронами та дронами-розвідниками, які допомагають знищити ворога або побачити цілі, які виявляють, та передавати дружнім підрозділам для ведення вогневих уражень противника. А також ми сформували мобільну вогневу групу, яка виїжджає на знищення дронів типу «Шахед» та інших ворожих дронів. Наша мобільна вогнева група має у розпорядженні автомобіль, в якому закріплений кулемет Д Ш К, який на сьогоднішній день найефективніший по збиттю шахедів. А також ми маємо деякі речі, які нам допомагають виявити ці дрони та побачити їх вночі.
Боєприпаси в нас трасуючі, так як вночі ними проще орієнтуватися та робити поправки під час збиття безпілотного літального об'єкту типу шахеду.
Ми постійно вдосконалюємо свої навички в даному напрямку та разом з побратимами з інших підрозділів виїжджаємо вдень або вночі на чергування та робимо небо Херсонщини більш безпечними для жителів Херсона.
Так як Херсонщина майже щоночі потерпає від ударів безпілотних літальних об'єктів типу шахеду, я вважаю, що ми знаходимося на своєму місці з даною зброєю і робимо все, максимально все, щоб перемогти. Я маю родину, дружину, яка має народжувати в кінці літку, мати, батько, сестра. Працюючи в складі мобільно-вогневої групи, я хочу, щоб небо над ними було захищено.